Вітаю глядачів каналу Любиме село. Глядачі, всім доброго дня. Не встигли ми все пофарбувати, як вже голуби нагадили. Бачите, голуби нагадили страшенною силою. Але нічого, швиденько все шпательком прочищаю на землю, з землі підмітаю і все. Ну, зараз не про це. Е, там хтось бачив, можливо, в попередньому відео. Я показував вам, як ми врятували голубят. Голубят, вяхря, припутня, як хто як називає. По-українськи буде припутень, а так то буде. Ми говоримо, що вяхер, я не знаю, як правильно. Розумієте, дикі, ці великі дикі голуби, які є тут в мене неподалік біля ділянки було гніздо, я за ним стежив. Я якраз там собачка була, вигнала кам'янку куницю, якраз біля того місця. І, і в принципі, я подивився, що швидше всього куниця забрала дорослу голубів, тому що там не сідала на то дерево. І вона, напевно, що їх забрала. А пару днів я постежив, голубята були, голубята були голодними. І я вирішив їх забрати, підкинув їх під голуби. І зараз я вам їх покажу. Покажу я цих голубят. Зараз застелимо тут папірчиком, щоб вони не гадали так сильно. І йдемо подивимося на голубята. Йдемо разом. Так, давайте перше простелимо тут папір, щоб воно краще трошечки виглядало. Тому що пофарбовано гарно, біленько, але вже голуби зробили свою справу. Чесно вам скажу, що єдине, через що я не люблю голуби, це от саме через те, що вони не дуже сильно гадять. Голуб надзвичайно сильно гадить, він взагалі. Саме через це я голуби єдине і не люблю, тому що вони такі настільки створюють бардак в голубятні. В принципі, хто як для кого. Я просто люблю <clears throat> чистоту і люблю, щоб воно було чистенько, а то з голубами чистоти не доб'єшся. Воно завжди щось мусить, мусить бути. Так, ставимо.
Так, давайте я вам покажу, де ті голубята знаходяться. Так, давайте достанемо голубят. Так, гарно нагодовані. Зараз я їх поставлю, не знаю, видно, не видно десь. Поставимо їх на столик ось цей. Будемо їх роздивлятися, як виглядає голубята дикого голуба. Ось вони вяхрі, гарно підросли, але чомусь одного голуб'я більше нагодоване, а в одного немає нічого ніби. Якщо б не годували, вони б вже здохли. Хтось би з них вже здох. Оце, бачу, в волах має пшеничку, нормально. А в цього пусто. Цього пусто. Ось такі. Така парочка диких голубів. Трошки недобре, ще постерігаю сьогодні, подивлюсь, якщо не будуть двоє нагодовані, тому що голуби з голубкою мали би годувати на всіх сто відсотків їх. Чого вони мають бути в них пусті желудки, я не знаю. Ось такі голубята. Можливо, зараз трошечки будемо візьмемо водички, промочимо зерно і будемо пробувати трохи їх прогодовувати зараз. Трошки то підгодуємо одне молоде. Так, що нам для того потрібно? Для того нам потрібно зерно. Ставимо їсти. Зараз я трошки зерно зволожу. Зерна насипаю я вдосталь, щоб вони мали дуже чим годувати. Так.
Дивіться, взяв зерно, просто набрав водички, так зволожив його, щоб воно краще зараз трошечки помокне. І зараз будемо давати голубятові їсти. Вона, в принципі, має сама їсти з рук. Ось так, бачите. Так воно і годується. Легенько, в дзьобочок. Воно зволожене, зернові. Ну, трошки, мабуть, що треба буде підгодовувати, хоча б, щоб ми, щоб ми витягли, щоб ми витягли ще це голубя, щоб у нас була парочка, тому що таке невідомо, що буде пара, але якщо одно здохне, а одно залишиться, то це не дуже буде добре. Бачите. Полегенько їсть. Якщо так підгодовувати, то потім ну, взагалі будуть ручними. Якщо навіть берете звичайно голубя, хоч голуби годують, берете його до рук, підгодовуєте, то потім вони робляться ручними, взагалі не бояться йти до рук. Хтось навіть там обрізають шприц шприцом, кажуть, що зручно годувати. Ну, я завжди руками підгодовую. То краще добре стежити, типу, чи якщо навіть маєте якийсь гарний, вон, бачите, ну вже, ну вже бере, дивіться. Ну вже саме бере. Хоче їсти, бідне. Голуби не справляються. Відкриваємо ротик і по пару зерняток туди, і воно гарнесенько все з'їдає, наїдається. Добре давати таке зволожене зерно, щоб було зволожене, тому що має зразу воно і пити. Водичку можна шприц. На жаль, немає тут шприца. Може є, зараз я подивлюся. Що трошки треба давати водички. Ну, якщо даєте зволожене зерно, ну, в принципі, водички там буде вистачати. Воно у міру зволожене і отак, ну, бачите. Теж перегодовувати не бажано, але щось голуби дадуть їсти, щось ви підгодуєте і буде все гуд. Пару зерняток, воно вже з голоду не помре. Ось так. Водичку, хай воно намокне.
Зерно швидко втягує вологу. Так, давай. Ми тебе мусимо врятувати. Ми вже якщо взялися за це, то вже мусимо врятувати. Ось так. І мацає, тебе ще трогати, ну я бачу, що вже там щось трошечки є. Гарно. Чим більше гарно не їдять, тим швидше вони ростуть. Не бійтеся їм давати більше, воно не подавиться. Навпаки, голубята гарно. Бачите, вже друге хоче пробувати до мене лізти, годуватися. Поки що годуємо те, що у кого нічого немає. У кого пусті, у кого пусті вола. Коли в дитинстві взагалі вигодовували голубів незалежно. Навіть якщо яструб вбивав голубку чи голуба, ми ніколи не давали, не давали голубятам загинути, а завжди їх вигодовували. Був час, ранком йшов, брав в ящичок. Потім такі були голуби, що сідали і на руки, і на це йшли взагалі до рук. Такі нелякливі. Ну, чесно, в мене. Е... Я завжди думав за ці дикі голуби, завжди їх хотів отримувати, але ніколи я навіть собі не думав, що я колись їх буду мати. Тому що думав, як то дикий голуб, де його ловити, ходити, шукати. І то бачите, так сталося, як так собі сталося, що воно само прийшло до нас. Бачите, як воно гарно. Відкривай дзьобочок, відкривай, відкривай, відкривай. Давай, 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 давай. Гарнесенько їсть, молодець. Зараз добре нагодуємо, даємо, дамо водички пити. Тому що голубя хоче пити. Відповідно, їсть і хоче пити. Тут зернових що є? Є перебита кукурудза, перебита і пшениця. Потім цікаво, коли вони підростуть, вони також будуть аж а з рук іду вибирати. Голубочка вже. Голубочка вже хоче летіти до них. Бажано голубку не пускати, щоб не бачила, що голубят нема. Ну, це мені вже подобається. Вже голубя, я знаю, що воно вже має всередині пшеничку. Воно вже нагодоване.
Ось таким чином. Закидаємо зволожене зерно. Бачите, коли от трогаєш, воно щось є, що трошечки зараз все кладемо, тому що також перегодовувати їх не потрібно. Краще потім ще раз дати їм. Ось це вода і ось воно вже само ловить. Бачите? Бачите, як воно само ловиться? Дивіться. Дивіться. Бачите, що відбувається? Він вже знає, що його годують. О, дивіться. Красень. Красень, красень. Бідний, хоче їсти, голодний. Потім візьму шприц. Голубку відганяємо, тому що голубка краще не бачила, що їх немає. Краще хай не бачить. Що, мала, що? Хочеш їсточки? Давай, давай, давай. От так. Молодець. О, так набило. Набило собі вола. Не розумію, де там. Чи то голубка сама тільки годує, бо щось голуба взагалі не бачу. Такий, такий батько, знаєте, що він собі сидить. Голубка, бачу, на них, типу, сутками біля них сидить. І видно, сама не стягує. Давай, малыш. Ось так. Що ж, трошки ще поїмо. Давай трошки доб'ємо тобі. Доб'ємо тобі вола, щоб ти був ситий. Колись ще старі голубоводи то набирали в рот води. І так легесенько. І так легесенько через губи пускали голубям. Воду перепускали. Води обов'язково треба давати пити, тому що зерно всередині воно набрякає, воно пече, воно хоче багато-багато пити. Тим більше зараз на вулиці спекотно, то воно хоче пити. Ну, два рази в день мусимо годувати, як мінімум. Будуть добре їсти, будуть рости.
Апетит в них є. О, зерна трошки є. Взагалі спорт. Спортивні голуби мали би стягувати двох голубят. Вони нічим не інакші за таких, за їхні голубята, але чомусь бачу, що не стягують. І не маю куди підкинути, тому що там пара жовтих. Були яєчка в них, і я яєчка. Яєчка розбилися. І так, чистої водички зараз даємо. Таку трошечки позапити. Так, цього є. Цього є. Добре. Ось так, друзі, так що, бачите, голубя вже нагодували, вже у нього в волах є зерно. Так що воно вже не загине. Кладемо їх на місце. Йдемо зараз ще працюємо з гніздами. Ось так, ось такі вяхи. Все, це трошки тако прибираємо, щоб воно було чистіше і нічого страшного. Так зараз голуби будуть літати. Ой. Ось так. Ось так. Так, що зробимо? Давайте проведемо чистку в гніздах. Гнізда, бачите, трошечки вже ось так.
Папір грязний, його викидаємо в кошечок. І на місце старого ставимо новий папір. Ось так. Розміщуємо гніздечка і нічого, в принципі, нового. Ось так. Так що як маєте можливість десь якісь ящички в когось взяти, що є хтось, можливо, має якийсь магазин продуктовий, там що взагалі якихось великих супермаркетах, беріть ящички паперові і користуйтеся ними. Встелюйте в голуб'ятня. Воно все, в принципі, простенько і досить зручно. Постелили в ящичок і все, і вже вам чистенько, і вже вам чистесенько. Тут також бачу, що бачите, скільки, скільки всього в гнізді. Для чого вам так, отакі чистенькі ставимо. Голубам добре і дуже зручно потім чистити. Ось так. Ось так. Ці почистили. В принципі, ті всі решту чисті. Ось там ще один зараз поставимо наверх. Ще один наверх поставимо. І знову ж таки бачу, є втрати. Голубята. Голубята малі. Знов загинули. Зараз вам все покажу. Тут ще проведу чистку, тут дуже вся клітка взагалі грязно, капець. І хто не знає, не бачив, це клітки для формування пар. І вони також мають бути чистими. Ось так розливаємо, розливаємо ящичок і Застелюємо. Я взагалі картоном користуюсь вже дуже давно, цим звичайним. І досить він мені заходить, тому що дуже-дуже зручно. Чесно, попробуйте раз. В гніздах всюди застелюєте картон. Потім настільки зручно чистити, що взагалі просто казка. Потім чиститься на раз-два. Ось так, бачите. Постелив. Все, кладемо там. Тут у мене стоїть їхня годівничка. Не знаю, чи ми тут пари будемо формувати, але просто хай воно стоїть нам тут чисто. Ось так. Можливо, якісь тут голуби схочуть гніздуватися, то хай собі гніздяться. Зараз зав'яжу такого дротиком посередині. Ось так. Підтримало. Ось так. Ось так, глядачі. Це ми все замінили, це зробили. Тут ще простелимо. Тут у нас голубочка на гнізді сидить. Тут теж можна тако відкрити, хай тут голуби собі гніздяться.
На вулиці прохолодно, в принципі, сонце світить, але я думаю, що я зараз все ж таки візьму і пофарбую ще з тої сторони вікна, де я не встиг, і, можливо, помиємо вікна. Обіцяла мені Марічка допомогти з покрасочкою вікон, але теж не маю часу. Ну, бачите, як красиво, ще бомбезно просто. Просто бомбезно. Ось так, там є гніздечко, хай там собі вони сядь. Невчасно це, бачите, згадали. Лінолеум чисто. Сиділи тут закриті і наробили нам капари. Тут що, тут ще гніздо. Для пам'яті ще хай буде тут. Ось такі, бачите, маленькі ящички. Навіть ящик один залишимо, щоб нам був. Ось такі кусочки ще лишаються, можна їх відставити. Ось так. Чистота і порядок. Чистота і порядок. Тепер. Так що тепер йдемо, попробуємо швиденько пофарбувати, робимо таке загальне відео. Трішки пофарбуємо, подивимося на птицю. Гайда зі мною разом.